Йоу, всім привіт, мої підписчики, і сьогодні ми вже нарешті достаємо нашого суперлютого іжа з порваним сцепленням, ставимо на нього нового тросика сцеплення, пробуємо завести, там бензин вроді би всередині вже є. Я оставив його з бензином, а то що ж, десь приблизно літра полтори бензина в ньому є, можна попробувати поїхати покататися. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайк, я зараз ставлю сцеплення і їду на ньому кататися і знімати для вас покатушку, яку ви давним-давно вже в мене просили. Він тут в пилюці конкретній, сьогодні ми по грязюці їздити не будемо, тому його ще трошки мийнем. Поїдемо нормально покатаємося, а далі вже коли мені буде якась компанія в покатушках, щоб збоку засняти, як я буду на ньому заїжджати в грязюку, ми покатаємось на ньому по грязюці, по болоті якомусь, чи так десь на полі. Ну, коротше, буде прикольно люто, тому підписуйтесь, щоб не пропустити такий відос.
Все, Юпітер вже готовий, сцеплення я поставив, трошки воно було коротке, цей тросик короткий, але вроді все стало. Я настроєчку викрутив почти що в пол, вкрутив точніше, і все тепер нормально. Легше стало вижиматися набагато. І треба буде ще завести і попробувати, чи воно взагалі робить, чи тримає. Ну, коротше, якщо то там по ходу діла настроїм, тут ще є куди крутить. Акумулятор теж стоїть, бензина всередині десь літра, полтори. Літру ще взяв з собою, помитий, класний, можна пробувати їхати. Зараз ще, звісно, перший запуск, чи він заведеться взагалі після тої покатушки і чи він буде нормально їхати. Ну, коротше, зараз все побачимо, я думаю, він заведеться. І ми поїдемо покатаємося. Ви підписуйтесь на канал перед покатушкою, ставте лайк і також переходьте на мою інсту. Посилання буде під відео. Ну, коротше, завівся він швидко. Трошки тут димок пускає, звісно. Це фігово. Але ми потім щось зробимо з цим. Холостий вроді не тримає, треба буде зараз підкрутити. І ми попробуємо зараз, чи тримає сцеплення і чи воно працює.
Сцеплення є і вроді робить даже нормально. Можна, я думаю, пробувати їхати кататися. І на холостих даже тримається Юпітер. Короче, все нормально. Йоу, ну короче, сцепление по-лютому мягке. Прям таке, як в Гіоні, в моєму китайцеві. Вообще класно. Зараз їдемо трошки в поле, глянемо, чи там можна буде покататися, бо я на дорогу не особо хочу на ньому виїжджати. Після останніх покатушок можете глянути по посиланню під відео, як він почав глохнути і перестав нормально заводитися. Тому треба покататися десь тут, якщо вже тут сильне болото, тоді вже поїдемо на дорогу. Їде вообще класно зараз він, прям вообще. Вроді би сцеплення не буксує, але треба буде нам з'їздити на дорогу перевірити. Розкрутити його нормально, дати якусь соточку і подивитися, чи воно не буде буксувати. А так все на ньому прекрасно. Друга передача скубе як дурний, особливо якщо розкрутить. Ну, вроді би сухо, але отут таке говно є місцями. Можна попробувати проїхати, а далі в лісок заїхати. Оп-оп-оп, трошки по болоту. Пошов. О, ну і тут вже нормально. Ой-ой-ой, як пошов. На другий. О, тут вже хтось трошки буксував чи що.
Ну, вроді можна їхати, в принципі, да. Можна покататися. Надо десь, блін, ще камеру аби поставити, трохи буксанів давати. А отут то вже капець. Не знаю, чи їхати туди, ну коротше, давайте трошки бочком. Йо-моє, чуть не впав. Ха, оце то занесло. Буксує і все. Блін, нема оператора, щоб збоку заснять. Хорош, хорош. Йожик валить як дурний. Вообще робить ідеально. Прям класно. Хлопці, до речі, зв'язочка в мене стоїть на дев'ятнадцять зубів на цьому іжу. Через то він так пече. Але я думаю, що це ще не все його потенціал розкритий. Ну, я розкрив в своїх відосах. Бо тоді буксувала сцепа на ньому, а зараз то я не знаю. Зараз можна буде ще раз попробувати дати максималочку, поставати на гонки і подивитися, як він буде пекти. А то я щось чувствую вже, що сцеплення не буксує, бо тоді на старому тросику трос був закороткий, коротше, і через то сцеплення не отжималось до кінця. А зараз, походу, все має бути нормально, тому треба пробувати. Як розкручується, це вообще. Давайте, коротше, трошки на дорогу, а то тут прикола нема на ньому кататися. Аби тільки бензина хватило. Треба включити зараз джі пі ес і подивитися, що по скорості буде.
Є в мене скачаний джі пі ес. О, ну вроді би все, можна. Я думаю, покаже. Коротше, ложимо його в сумочку і пробуємо дати якусь максималочку трохи. Зараз горбка трохи. Пошов і пошов! Ну, думаю, щось було. Ну, коротше, на цьому тросику він їде набагато лучше. Вже, походу, сцепа не буксує. Можна встати і глянуть, що по чому. Що в нас по максималості, але недовго тримав, можна було б потримати і довше. Але головне, щоб по дорозі нічого в мене не открутилось і я не пішов на взльот. Даже лівий поворот робить.
Йо-моє, ну він на холостих геть робить, офігеть. О, сто сім максималочка, офігеть, по джі пі ес, ви поняли? Ну це то да.
Здоров.
Здорово.
А відео знімаєш?
Снимаю.
Я.
Привет. Що, скільки думаєш їхав ще?
Не знаю, десь сотку.
Сотку?
двадцять.
сто сорок.
сто сорок покажи.
Ну. Та ондо. Бачив?
Ні.
Ти як це ти так бачиш? Фігово.
Ні, що, ріл сто двадцять?
Да, ріл. сто сорок.
А.
Ну. Я ж не граюсь.
Дай на бернаут.
Бернаут?
Ну.
Ні, бернаут не буду, покришок в мене нема на нього.
То що, легенько, не, до, не крепко.
Та ну. Я вже думав, знов не заводиться. Короче, сто сім максималочка, можна попробувати трохи більше дати. Сцеплення робить нормально, мотик досі заводиться. Хоч і не з першого разу, але без подсоса. Пече нормально. Короче, я думаю, що класно. Короче, давайте донизу попробуємо дати максималочку. Там, я думаю, ніхто нам мішати не буде. Давай, давай. І ручку я не прикрутив. Короче, тако, надіваю очки і можна пробувати пердолить по чорному.
Ё-моё! Ручка сцепления отошла, ё-моё, що це робить, гляньте. Треба десь стать зробити. Заїдемо сюди, де обично ми робимо мотоцикла. Все. І отаке от тут получилось. Короче, фігня. У мене то є з собою ключ, але я. Але один. І чи я зможу одним ключом його зажати? Я щось сумніваюсь. Блін, надо було брати два. Ну, типа щось таке, но все равно надо їхати додому і брати ключа і щось. Вообще-то надо ж сюди щось робити, подложувати. Бо бачите, воно вже зімкнулось і нема куди далі затягувати. Через то воно розболтується. Ну, коротше, фігня. Ну, сто сім, так як і було. Так, що я предлагаю поїхати до верху, трошки туди в ліс попробувати заїхати. Давайте попробуємо заїхати. Що тут по бензину у нас? Ну, коротше, щось трохи ще є. Так що можна буде попробувати. Давайте попробуємо до верху ще заїхати.
Ого, ну щось він фіговенько, але може треба подсоснуть. Угу. Давайте ще трохи. Короче, ніфіга. Мені здається, що вже тут просто тупо не хватає бенза. Походу так і є. Давайте ще заправимо літрушечку.
Ого, пийнув?
Отак. Ну якщо вже так не заведеться, то значить діло вже не в бензині. Але я надіюсь, що заведеться.
Five minutes later.
Ой-ой-ой, походу вже не в бензині тут проблема. Да. Короче, приїхали. Я так і знав, що щось таке буде. Отак. І ж знов, як обично, Не заводиться. Трошки покатались, понавалювали і все. І вже він заводиться не хоче. Ну нічого страшного, я думаю, що зараз з толкадрона його можна буде ще попробувати завести. Я думаю, що заведеться. І ми хоча б додому доїдемо. Ну, в принципі, коли він заведений, він не глохне, так що пофіг, можна ще їхати кататися. Тому надо попробовать. Я пошел. Що, ніфіга подобного? Е-е. Е-е. Не хоче. Короче, фігня. Не люблю я двохтактну техніку. А то непонятно, що їй заходить. Я й не навалював особо. І бензина хватає, і спочатку воно робило нормально. Буквально пару хвилин назад. Е-е. Кому сподобався відос з іжом, такий хоч і короткий, але все-таки ми трохи покатались. Максималочку хоч якусь подсняли, вже він їде краще. Сцеплення не буксує, вижимається легше. Тому не так все і погано, але далі кататися на ньому не вийде. Тому ставте лайк, підписуйтесь, щоб я щось з ним зробив і можна було нормально покататися і отсняти повноцінну покатушку на цьому Юпітері, а не так, як зараз. Також дуже дякую всім спонсорам, які мене підтримують. А ви, якщо ще не спонсоруєте канал, можете проспонсорувати по посиланню під відео. Також підписуйтесь на мій інстаграм та не пропускайте нові відоси. А я покотив його додому.